Якщо б я продовжувала лінуватися, я б залишилася у своїй коробочці, ніколи б не почала заробляти, сиділа б на одному місці, ніколи б не дізналася, що насправді я розумна людина, що в мене є великий, просто величезний потенціал, що я вмію і можу допомагати іншим людям. Виявляється, я не інтроверт. Головне, я б ніколи не почала цей ютуб канал. Усім привіт, друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла і провідник у тонкі плани. Якщо ви хочете ознайомитися з моїми послугами, то я запрошую вас у опис, там є посилання, за яким ви можете перейти і записатися до мене. Якщо вас цікавить, які ж послуги взагалі існують і більш детально переглянути, що саме туди входить, то я запрошую вас в ІНСТАГРАМ, там в хайлайтсах дуже детально пояснено, що саме де ми робимо, тому ви зможете обрати для вас саме ту послугу, яка вам більш за все подобається. Я тільки за співпрацю, тому якщо ви хочете записати, можливо, зі мною відео, зустрітися чи щось інше, то пишіть туди ж. А зараз ми поговоримо з вами про лінь, про лінощі, про те, як переходити до дій і не тільки. Тобі може бути скільки завгодно складно, але послухай, Люба, навіщо ти взагалі живеш це життя? Коли я зрозуміла, що так, сенсу в житті може і не бути, я обрала для себе просто створювати свій власний сенс. Тому що навіть якщо для когось його немає, цього сенсу, то для мене він буде у тому, щоб покращувати себе і еволюціонувати з кожним днем. Ставати краще, любити себе, прокачувати себе по максимуму. І, до речі, якщо б я не перестала лінуватися, я б не почала ніколи цей ютуб канал. Це просто божественно. Я дякую собі кожен раз, коли починаю знімати нове відео. Зараз я поставлю тобі питання, чи хочеш ти усе своє життя бути у стані жертви? Чи хочеш ти жити своє життя так, як жили його твої батьки? Чи хочеш ти залишатися на одному місці і нічого не робити, не бути цікавим іншим людям, не бути цікавим собі, знецінювати? Звісно, дуже важливо себе приймати, дуже важливо розуміти, що так, я знаходжуся в цій точці, і це є я, і це прийняття. Але є одне але. <laughs> Між змиренням і прийняттям є різниця. Бо це не одне й те саме. Якщо ви змирилися, це не означає, що ви приймаєте себе. Все одно ми живемо задля того, щоб постійно і постійно еволюціонувати. Так от я ставлю тобі питання ще раз. Чи хочеш ти бути і далі жертвою? Жертвою обставин, жертвою життя, жертвою своїх там невиконаних бажань і так далі.
Хоча єдина проблема в тому, що ти дієш по-старому, але до цього ми ще перейдемо. Якщо ти залишаєшся на одному місці в стані жертви, блін, ну в мене таке життя, бо я опинилася в цій сім'ї, блін, ну в мене таке життя, тому що мене оточують такі люди, тому що обставини навколо мене так склалися, що навкруги війна, і я постійно боюся чогось через ці обставини, які мене оточують. Але, Люба, ви ніколи не вийдете з цього порочного кола, що ви не оберете вийти з нього. І якщо ви забули, то я вам зараз нагадаю. Хто, які люди, які ситуації, обставини притягуються до людини, яка обрала бути в стані жертви? Агресори і рятівники, звісно. Але це усе цей трикутниккарпмана, який постійно буде вас переслідувати, якщо ви не захочете вийти з нього. І, звісно, це праця, звісно, це може бути складно. Ніхто вам не обіцяє, що це буде легко, звісно. Але я вас вітаю, ви вже на шляху до того, щоб змінити своє життя, того, що ви знайшли це відео і буквально залишилися дивитися його далі. І зараз я також нагадаю тобі, у жертви немає багато грошей, у жертви немає класних здорових стосунків. Є агресори, рятівники, і вона в своїй калюжі бультихається і далі. Вона там брудна, несита, постійно їй щось не подобається, того, що вона, ну, опинилася ось такі обставини. І що ж взагалі з цим усім робити? Ви скажете, Поліна, господи, ну так, я жертва, окей, я це прийняла, я розумію, розумію, що з цим робити? Я вам скажу, єдине, що вам допоможе, це дії. Але перед цим ви, звісно, повинні усвідомити, що саме ви робите не так. Тобто ви можете, якщо у вас немає такої можливості прийти до мене на консультацію або лілу, або занурення, то ви можете самостійно зараз от буквально поставити на паузу і зробити такий список. Взяти листочок і написати, за що я ненавиджу це життя. І ви просто будете описувати, скоріш за все, ті пункти, які не стосуються конкретно вас, а стосуються просто навколо вас якихось речей там. Я живу не в тій країні, я просто не знаю, що робити, бо навколо мене одні ідіоти. Я незадоволена тим, що рашка на нас напала, я там бла-бла-бла. І це усе ви зараз напишете, поставте на паузу, будь ласка. Все ви написали, супер. Зараз я вам скажу таку річ, яка, можливо, вас м- розчарує, або ви будете в шоці. Ну, не знаю, як ви відреагуєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як саме ви відреагували, це важливо. Але прикол в тому, що усе починається не з зовнішнього, а з внутрішнього. Ви знаходитеся в тому стані, в якому знаходитеся, саме через те, що ви думаєте, чим ви себе наповнюєте, на що ви звертаєте увагу, і те усе, що відбувається у вас всередині. Тому що спочатку йде ваше рішення, спочатку йде ваша думка, а вже потім йдуть інші усі речі. І так, якщо вас не влаштовує щось за вашим вікном, наприклад, те, що я вже казала, вибухи, то ви банально не можете собі дозволити переїхати з цієї країни. Або переїхати в більш комфортне і затишне місце. Я, звісно, розумію, що для е, чоловіків це більш складно зробити, але це можна зробити, якщо вам не дуже спокійно. В якесь село переїхати, я не знаю. Що завгодно можна зробити насправді. Головне, що потрібно зрозуміти, чому ви знаходитеся на тій точці, в якій ви знаходитеся. Тому що у вас є більш вагомий аргумент, більший пріоритет того, де ви є, тобто там вторинна якась вигода, да? Мені просто комфортно жити в тому ж самому місці. Просто мені комфортно працювати на тій самій роботі. Просто я не хочу, щоб виходити з тих стосунків, в яких я була, і бла-бла-бла. От запишіть собі усе це і усвідомте, що та точка, в якій ви зараз знаходитеся, навіть якщо ви думаєте, що вона вам не подобається, насправді вона вам подобається більше, ніж ідея змін. Тут ми переходимо до того, на чому базується взагалі уся ця лінь, невиходження на новий рівень життя, до змін і так далі. Це усе відбувається зазвичай через банальний, ну, страх і якраз лінь. Що таке взагалі лінь? Бо про страх в мене вже є відео на каналі, пошукайте його, будь ласка, і подивіться. Лінь – це якраз вибір і звичка. Це змирення з ситуацією. Коли ви не розумієте і не знаєте себе, ви просто обираєте діяти так, як ви діяли раніше. Я хочу отримати швидкий дофамін, тому я зайду в ТикТок, подивлюсь Reels чи що ще. Подивлюсь серіали якісь, буду уникати своєї реальності, я не буду вирішувати проблему і ситуацію. І насправді лінь – це показник того, що ви не знаєте самого себе. Тому що коли ви знали б самого себе, ви б дуже і дуже рідко опинялися в ситуації, де ви лінуєтеся, тому що ви б робили те, що вам подобається. І ви б відпочивали так, де ви дійсно відчули б відпочинок. Зверніть увагу, чи казали вам колись батьки в дитинстві, що типу, ну вийди на вулицю, там відпочинь, прогуляйся, там подихай свіжим повітрям. І якщо ви подивитеся на таких пристарілих людей, людей у віці, які вже пізнали це життя і розуміють, що потрібно робити, то ви побачите, що вони живуть там на дачі, наприклад, або вони дуже часто гуляють. Це не просто через те, що їм нічого робити, а тому, що вони розуміють, усвідомлюють важливість свого здоров'я. Моя бабуся робить кожен день зарядку. І це не тільки через те, що в неї там болять коліна, а й через те, що вона усвідомила, через що вони болять взагалі. І що рішення прямо під носом вашим знаходиться. Якщо у вас немає мотивації, зробіть щось. Просто почніть щось робити. Усе криється в діях. І ми можемо піддаватися своїм думкам, що, блін, я там не хочу, блін, ну в мене, в мене немає настрою. І, звісно, це також нормально. Це нормально, якщо ви усвідомлено заходите в цей стан і ви розумієте, так, я трішки побуду в цьому стані, я дозволяю собі це, але потім я вийду з нього і продовжу робити те, що мені подобається. І це найголовніше. Тому, якщо ви знаходитеся в постійній такій ліні, що ви приходите додому і вам одразу лінь, там, не знаю, навіть роздягатися, просто йти банально в душ, або ви починаєте таким чином заходити у якийсь депресивний стан, депресивні епізоди і так далі. Це усе відбувається саме через те, що ви не вмієте банально відпочивати, ви не знаєте, що вам подобається. Ви знаєте, чи подобається вам малювати, наприклад. Ви ходили коли-небудь на теніс великий або малий? Ви грали коли-небудь на фортепіано, чи слухали ви класичну музику у театрах, чи ходили ви на балет, чи спілкуєтеся ви з тими людьми, які вас мотивують і які піднімають вас вгору, або це такі ж самі люди, які постійно знаходяться на одному місці, і ви разом йдете такі сумні, ліниві, і ніхто нікого не мотивує. Буквально усі рішення знаходяться під носом. О чудо! Ти можеш обрати свою нову гілку реальності, свою нову реальність, і це факт, це правда. Є теорія, в яку я вірю, про те, що існують дуже багато реальностей в один і той самий момент і час. І що якщо ви захочете обрати іншу гілку реальності, ви можете це зробити. До речі, про гілки реальності в мене також є відео на каналі. Якщо ти продовжуєш діяти по-старому, то ти продовжуєш залишатися на одній точці. Це ми закріпили і запам'ятали. От тобі потрібно зрозуміти, як би почала діяти краща версія тебе. Що вона робить кожен день, яка її рутина, що вона читає, що вона дивиться, на чому вона концентрує свою увагу, які гроші і на чому вона заробляє. До речі, ви можете поставити собі таке питання, щоб зрозуміти, коли, куди вам рухатися у напрямку грошей, де мені працювати, або ким мені працювати. Ви можете спитати себе, що б я робив або робила, якщо б я навіть не отримувала за це гроші. І ви отримаєте свою відповідь. Бо дійсно найщасливіші люди – це ті люди, які працюють по своєму хобі. А якщо ви вже вмієте щось робити і десь працювали до цього, то ви можете взагалі з'єднати своє хобі з цією роботою і навичками, які вже до цього мали. І це буде взагалі дуже класно, тому що навіть психолога звичайного вже, мені здається, немає. Цифрові психологи вже. Тобто люди, які розбираються у цифрах, у тому, як визначити по даті свого народження, там, що відбувається з людиною, там, з її душею і так далі. Так само я, як психолог, я обрала як інструмент Лілу, тому що мені подобається, як вона сильно розкриває людину і допомагає змотивуватися, і не тільки. Там дуже багато інструментів, просто конкретний перелік дій, як тобі жити. І коли ти якраз заходиш в цю гру, ти починаєш розуміти, що ти не так робив і як тобі насправді потрібно діяти. І це не просто мої слова з відео, да? А це саме думки людини, яка зайшла у гру і вийшла. Тому головне, що потрібно зробити, це почати робити по-іншому. Просто обрати, що все, я вже побула там однією своєю версією, а тепер я вирішила, що я хочу бути взагалі іншою людиною. Все, з чистого аркуша, буквально, ну, або майже. І те, що вам подобається в собі, ми залишаємо, а те, що не подобається, ми виправляємо і змінюємо. Якщо у вас була звичка йти по одній дорозі, то почніть ходити по іншій, по третій, по четвертій, по п'ятій, того що так ваш мозок більше буде розвиватися. Коротше, просто візьміть і подумайте, що вам подобається, ви можете взяти як приклад якийсь. Якщо ви любите серіали, да, дивитися, що мені подобається от в тій чи іншій людині. Угу. Ось тут вона ось так себе поводить, вона харизматична, вона дуже класно проявляється. Ага, а як саме? Що вона саме таке робить, що мені це подобається? М-м, а як мені це розвинути? І головне, не зупинятися на усвідомленні, а почати дійсно змінювати і щось робити. Саме тому я вам і пропоную записати собі План дій на кожен свій день, тобто рутина, що я роблю кожен день. Да? Все. Користуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, що було для вас таким найцікавішим, від чого вибухнула ваша коробочка. Я буду чекати на ваші коментарі, на ваші лайки, підписки. Звісно, підписуйтеся, будь ласка. А я усіх цілую. Па-па!